Києво-Печерська лавра належить державі, і всі релігіозні організації користуються нею на правах оренди. Лавра заснована в тисяча п'ятдесят першому році як печерний монастир за межами Києва. Свою назву отримала від печер, де оселились перші його мешканці. тисяча шістсот вісімдесят восьмого року став лаврою. У ранньому новому часі перетворився на центр паломництва православних. У дев'яностих роках разом із Софіївським собором внесений до переліку світової спадщини ЮНЕСКО.